Всім привіт! Вітаємо вас на продовженні нашого форуму «Спроможні та впливові», де ми говоримо про різні секрети, поради, практичний досвід, який можуть громадські організації втілити для посилення своєї спроможності. Цей форум проводить Агенція сталого розвитку ХМАРОЧОС в межах проєкту «Голос громади у місцевому самоврядуванні» за підтримки програми «DOBRE». І це одна із тих сесій, які ви можете подивитися з чайочком ввечері, зранку, вночі, на кухні, в спальні, в ліжку, де ви захочете, в той час, коли вам буде зручно це зробити. Сьогоднішня ця розмова буде про позиціонування громадської організації, про підсилення такого, знаєте, зовнішніх комунікацій і підсилення видимості лідерства громадського об'єднання. І про це ми будемо сьогодні говорити з редакторкою інформаційного порталу «Гречка» Анастасією Дзюбак. Настя, привіт!
Привіт.
Знаю, що ваше видання запускає зараз дуже класну плюшку для громадських організацій. Чому я так в цьому переконана? Тому що почесно мати можливість постійно друкуватися на «Гречці». Розказуй про цю можливість, хай всі громадські організації знають про це.
Ми анонсуємо можливість розміщення авторських колонок на нашому сайті. Що ми пропонуємо для громадських організацій і для окремих активістів? Написати нам авторський текст про якусь вашу ініціативу, проблему в вашій громаді, висловити свою думку в межах 3-6 тисяч символів і розповісти про неї, пояснити свою експертність. Звичайно, текст буде оглядати наша редакція, але в будь-якому випадку у вас буде великий шанс донести інформацію до ширшої аудиторії, розповісти про вашу проблему, тому що, ну, як ми знаємо, якщо Google про нас не знає, то треба перевірити, чи ми взагалом існуємо.
Угу. І тут якраз, знаєш, я місточок закину між проєктною діяльністю і вашою новою можливістю, да, партнерства з громадським сектором, тому що будь-який проєкт, який вирішує громадська організація, будь-які активності, які втілює громадська організація, вони насамперед пов'язані з проблемою. Да? І сьогодні великий виклик у громадському секторі полягає у тому, що громадські організації починають свою діяльність, не розуміючи свою проблему. Так от, якщо ви хочете підсилити свою видимість через партнерство з Гречкою, з їхнім порталом, який сьогодні є одним з найпотужніших медіавидань в регіоні. Правильно, Настя, да? Я ж нічого не помиляюся. В рейтингу найпрозоріших видань регіону.
Ні, ми потрапили до карти
От, то це якраз для вас аргумент ще й глибше досліджувати вашу проблему і якісніше про неї говорити. Настя, розкажи, чи був у вас уже такий досвід співпраці з громадськими організаціями, про які проблеми йде мова, можливо, у вас якийсь є фокус, орієнтація, чи це тільки для Кіровоградщини, чи це ще й можуть бути громадські організації з інших регіонів?
Це можуть бути громадські організації як з Кіровоградщини, так і з інших регіонів. Ми вже пробували формат авторських колонок раніше, я можу там навести приклади. Останнє ми робили це перед виборами місцевими, і ми пропонували громадським активістам написати авторську колонку, з кожного є своя специфіка, в когось екологія, в когось якісь соціальні проблеми, в когось освіта. І ми пропонували написати авторську колонку про те, що мала би зробити місцева влада, там нова міська рада і новий міський голова, коли вони прийдуть, щоб там освіта у місті стала краще, щоб проблеми екології покращились, незалежно від того, хто прийде до влади, тобто не піарячи, не просуваючи когось, якогось кандидата, бо кожен когось підтримує, це нормально, описати свою думку, ці пункти, пояснити, як і чому це потрібно. Ну, тобто, таким чином ми долучалися до партисипації, до того, щоб голоси активістів могли бути почуті, їм не треба було ходити і стукати в двері до кожного кандидата і розказувати про свою позицію. В даному ж випадку ми зацікавлені у цікавих рішеннях. Якщо ваша організація зробила щось, що повпливало на життя в громаді, і ваше рішення може повторити, наприклад, сусідня громада, вона, можливо, навіть не знає про ваш успішний кейс. Ми залюбки готові це поширити. Також ми зацікавлені в тому, щоб розказати, якщо у вас є якась проблема і є варіант рішення, громадська організація бачить, як його вирішувати, але, можливо, до них не дослухаються з певних причин. Це також може бути підставою для авторської колонки. Цікаві досвіди з інших регіонів, якщо їх можна втілити на Кіровоградщині, наприклад, згодом, вони теж нам цікаві. Абсолютно відкриті до співпраці.
На різні теми. Але зазвичай наша тема – це те, на що можна вплинути на місцевому рівні. Тобто це соціалка, це охорона здоров'я, це освіта, культурні заходи, але все те, на що ми дійсно можемо вплинути на місцевому рівні. Ну, наприклад, як би ми не хотіли, міський голова Кропивницького не підніме пенсії у місті. Як би це гарно не лобіювали якісь організації. Але на низку речей ми можемо впливати, і це треба робити і медійно в тому числі.
Чи буде у вас на сайті якийсь шаблон або, не знаю, типова структура такого матеріалу, який можуть використати громадські організації? Бо, ну, з мого досвіду співпраці і супроводу громадських організацій це не буде зайвим. Ну, от так одразу скажу, чи ви розглядали, щоб щось таке подібне було на сайті?
Насправді ми не думали над цим, тому що ми думали, що в кожного може бути різний підхід до різної тематики, але якщо така допомога буде треба, ми залюбки допоможемо. Зазвичай ми би попросили написати текст, а потім би підкоригували або підкинули ідеї, підкинули ідеї самі, можливо, там якісь правки додали, ну, пояснили, що варто додати, щоб зробити текст більш читабельним. Ми би робили цей проект, ну, скажімо так, з уніфікованою шапкою, з уніфікованою структурою, чітко маркуючи, що це авторська колонка, тому що ми розуміємо, що не завжди думка окремого представника, навіть активіста, буде збігатися з думками інших активістів, і навіть в одній же тематиці, і це нормально. Ми би чітко маркували, що це думка автора, і вже з текстом ми би допомагали по ходу. Ми розуміємо, що в кожного різні скіли і здібності щодо написання, готові з цим працювати.
І це насправді перевага для громадських організацій, тому що, ну, немає такої чіткої структури, рамки, як його писати, і тут ви можете проявляти себе. Це не, ну, здавалось би, це трохи пов'язано із журналістикою рішень може бути, да, де типова структура вона є, от, але оскільки комунікаційні навички або там знання в сфері журналістики є не в усіх громадських організаціях далеко, тому от це просто зафіксуйте, що це перевага, ви пишете в своєму форматі, і вам далі ще й підкажуть, як краще позиціонувати ваші активності. І, як на мене, в цьому проєкті ще є певна складова така навчальна для громадських активістів, коли редактори можуть порадити, як краще писати про те, що ви пишете. От. Не знаю, чи Настя і редакція передбачали цю штуку, але я думаю, що там точно це буде, тому що, ну, отримуючи редактор.
Ну, частково так, звичайно. Ми розуміємо, що люди, які не мали, ну, безпосередньої досвіду з медіа, їм це складніше, але тим не менш ми вважаємо, що це може бути досить вдало, і часом люди, які не працювали з медіа, є не в медіа, можуть бути не настільки там зашорені, там, не стільки формалізовані, але створювати прекрасні тексти. Ми в це віримо.
Настя, може, у вас є якісь кейси, там, не знаю, коли ви написали про якусь громадську організацію або про якусь ініціативу, і потім це додало цій ініціативі, не знаю, там, клієнтів, прихильників, фоловерів в соціальних мережах. Якщо маєш якісь такі історії, поділися для натхнення людям, щоб вони точно захотіли щось про себе розказувати.
З останнього точно можу з тих ініціатив, про які я пам'ятаю, минулого року так досить гучно, це в Новоукраїнці була прекрасна громадська організація, яка опікувалась безпритульними тваринами, і після нашого матеріалу на них більше звернули увагу, і ще з'явилися коментарі, що люди пропонували їм надати корм для тварин, і нібито надали.
Є.
Ну, тобто, прочитавши в нас на сайті, просили контакти, бо хотіли передати корм для тварин. Тобто, як мінімум, такий маленький імпакт був. Так само знаю, що одна з громадських організацій була, боже, в Новомиргородському районі, в Панчевому. Вони благодійний фонд створили, і після нашої статті до нас зверталися представники облради, просили їх контакти, бо хотіли відзначити і нагородити волонтерів. Тобто, я думаю, що ми точно вплинули, бо контакти питали у нас.
Клас. <laughs> Ну і загалом, я думаю, що таких історій у вас, ну, точно назбирається там не п'ятірка і, може, і навіть не десяток, оскільки загальне охоплення матеріалів вашого порталу, ну, доволі високе. Якщо це не секретна інформація, чи можеш ти теж поділитися? Я завжди, коли розказую про комунікації там громадським організаціям в програмі «DOBRE», кажу: уявіть, ви зараз напишете про себе пост, а потім це перепостить програма «DOBRE», а потім це може Global Communities перекладе англійською, опублікує, і американці побачать про вашу ініціативу. Ну, от я показую оцей шлях. Можливо, зараз якісь ваші цифри теж замотивують людей писати.
Ось спеціально переходжу в статистику минулого тижня і можу сказати, що минулого тижня нас прочитало 72 тисячі людей, унікальних відвідувачів, і загалом матеріали переглянули 150 тисяч разів. Це за минулий тиждень.
І це точно не лише жителі Кіровоградщини, це широка географія, тому якщо ви ще й шукаєте якісь партнерства в інших регіонах, то тут якраз хороша можливість писати.
Однозначно.
Настя, я ще наостанок хочу тебе попросити поділитися якимись, знаєш, дуже конкретними порадами для тих, хто не пише в медіа, не пише релізів, не контактує з журналістами, для кого це дуже страшно, боляче, а хтось взагалі вважає, що це не потрібно. Отакі, знаєш, дуже базові поради для створення оцих авторських колонок, з чого почати, на чому сфокусуватися.
Я би почала з того, що писати текст потрібно так, якби ви писали цей текст, ну, умовно кажучи, чи озвучували цей текст, пояснюючи своїй бабусі, що відбувається і навіщо ви втілюєте чи займаєтесь цією справою. Простими реченнями, простими словами, не вживаючи там дуже складних конструкцій чи красивих там заголовків, з якими, можливо, ви отримали підтримку у донора, а просто і чітко пояснювати, у чому проблема і у чому полягає рішення. Ну, для мене простота – це основний ключ. Друге, що важливо в текстах, всі хочуть, я думаю, і вам зараз бракує, і нам, позитиву. Тобто фокусуватися все-таки на рішенні. То, звичайно, про проблему говорити треба, але рішення – це важливо. Третє, дуже прошу уникати в авторських колонках, і це точно не пройде, якихось, там, умовно кажучи, без підґрунтя нарікань на місцеву владу або, ну, ще щось. Ми розуміємо, що питання до місцевої влади є, але якщо ми кажемо, що у нас сільський голова корупціонер, ну, це не зовсім те, що може вийти в медіа, хоча би того, що поки в нього немає суду, який завершився вироком щодо зловживання службовим становищем, ми не маємо права його називати корупціонером. Навіть якщо ви маєте дуже багато обґрунтованих підозр, що він є таким, наприклад, там, чи що він ненавидить дерева, не знаю, не доглядає їх і конче сидить і кожен вечір з ненавистю оглядає кожне дерево, ми не можемо цього писати і такі думки вкладати, ну, в матеріал. Хоча ви цілком можете сказати про те, що, на вашу думку, місцева влада недостатньо уваги приділяє збереженню зелених насаджень, дерев, приведенню до ладу парків. Це ваша думка. А наш сільський голова нехороша людина і тому подібне, ну це вже наклеп, це вже може бути наклепом і звинуваченням. Ви ж вважаєте, що цей матеріал у вас не анонімний, підписаний вами, ну, але для інших людей треба бути толерантнішими.
Угу.
Це три базових речі.
І, можливо, якісь поради для позиціонування самої громадської організації. Тобто, очевидно, що там ми напишемо про проблему, про якийсь погляд на рішення, але ще й для того, щоб підсвітити, чим займається загалом громадська організація, може, ти теж якусь пораду даш, як включатися в колонку.
Я би порадила, ну, перш за все, для організацій, про яких ми не знаємо, можуть не знати інші. Ви розумієте, що в будь-якому випадку цей текст може прочитати хтось, хто зовсім не знає про вашу громадську організацію, навіть якщо вона досить популярна в місті. Завжди варто давати коротку довідку, просто от в форматі довідки.
І пояснювати, чому, ну, там, окремо, чому ваша організація зацікавилась цією проблемою. Це дуже корисно для чого? Тому що для людей буде зрозуміло, що ви пропрацьовуєте певну проблему регулярно. Тобто ви не є організацією, не знаю, «Стоп корупція» з містечка, яка зараз чомусь вирішила зайнятися проблемою зелених насаджень.
Яка стрибає на захист тварин, так?
Ну, тому що під грант якось це пройшло. Тоді це в людей, звичайно, викликає якісь питання. Або чому громадська організація, яка там, не знаю, займалася допомогою тваринам, тепер почала аналізувати декларації. Якщо ви називаєтесь там друг нас, там найкращий друг песик, а зараз ви аналізуєте декларації депутатів, це викликає легкий дисонанс і невелику довіру до вашої організації. Тому що все ж хочеться розуміти, чи ви є в тому експертними. А якщо ви поясните, що ви пройшли низку тренінгів з екології, звідки дізналися і зрозуміли, наскільки важлива ця проблема, звідки ви дізналися, що ваше рішення спрацює, бо ви вже знаєте, що його там втілювали, наприклад, в аналогічних ситуаціях у Польщі або в інших громадах по Україні. Це більше довіри дає і вашій організації, і вашій ідеї.
І це якраз
Раджу не розпорошувати.
аргумент для громадських організацій подумати, в чому ваша місія і напрямки, якщо ви напрямки діяльності, я маю на увазі, якщо ви ще цього не зробили, а багато молодих організацій, які запускаються, не завжди на цьому фокусуються, щоб щонайменше створити оцю коротку довідку для цієї авторської колонки, бо то буде не зайвим. Останнє питання, Настя, як надсилати ці матеріали, може там якась тема листа, чи стукатися до тебе, чи шукати контакти, дзвонить, ми вам прислали, що робити?
Все дуже просто. Надсилати лист на нашу електронну скриньку, яка є у нас на сайті в розділі про гречку, внизу сайту, але я її ще раз озвучую, це grechka.info@ukr.net, гречка.інфо, так як називається сайт. В темі листа можна писати «Авторська колонка». Дуже прошу, надсилаючи ще текст, писати хоч якісь два слова з розряду «Доброго дня, це така-то організація, ось наш контактний телефон, за яким можна зв'язатись, уточнити, якщо якісь там, не знаю, якщо лист не відкривається або що. Тому що іноді бувають такі ситуації, коли люди кажуть, а ми вам лист прислали, а ви не відреагували, а нам приходить від аноніма лист без «добрий день, до побачення» якоїсь попередніх слів, і чому людина має витрачати час взагалі на відкривання вашого листа?
Приділіть якусь увагу, це певна повага ділового спілкування, сказати два слова, чому ви пишете. Теми авторська колонка буде достатньо.
Супер, дякую, Настя, що поділилася. Дякую, що Гречка турбується про підсилення видимості того, що роблять громадські організації не лише в нашому регіоні, а й загалом, бо ви вітаєте публікації об'єднань активістів із інших регіонів. Дякую, що поділилася. А я скажу, що наш онлайн-форум, він продовжується. Слідкуйте за подіями, за анонсами, дописами на нашій сторінці. Там ще багато всього цікавого. Залишайтеся з нами.